Ми отримали новеньке надходження по самоклеючих панелях. Розмір таких панелек 77 на 70. І зараз ми будемо показувати вам, які відтіночки є. Ось такий, дивіться, красивий кирпичний мрамор. Дуже гарний, не маркий. Ви можете використовувати як робочу поверхню на кухню, відкоси, веранди, коридори, абсолютно будь-куди. І такий же розмір приїхав у інших кольорах. Це буде ось такий сіренький, дуже красивий, нейтральний відтіночок. Білий, зараз теж покажу. Частенько ви за біленькі питаєте, ось ми їх нарешті отримали. Ціна таких панельок 140 гривень за лист. І ось така ж модель, тільки в ніжно-бежевому відтіночку. Шпалери клеяться дуже гарно. Відримаємо захисну плівочку. Прикладаємо ручку, бачите, гарненько тримаються. Йдуть як утеплювач, до речі. І також приїхала цегла в яскравіших, таких більш насичених відтіночках, сірий та коричнюватий. Вже такі йдуть розміром 70 на 70 та коштують 190 гривень. Теж дуже класні. І всередині на клейкій основі вже буде йти фольгова підкладочка. Так, ой-ой-ой-ой. Ось показую. Теж клеяться дуже гарно. Нагадую, ви можете їх клеїти робоча поверхня на кухню, на піч люди часто беруть, ванна, відкоси, коридори, веранди. Якщо цвіте стіна, ви можете клеїти зверху, грибочок не проходить через нього. І також ці панелі йдуть як утеплювач. Тобто, якщо є у вас стіна, з якої дує, немає змоги утеплити, то оце дуже хороший варіант, відносно бюджетний. Тож замовляйте, номер телефону прикріплений трішки нижче.